Починаємо тоді, як завжди, з найактуальнішого. З нами на зв'язку Олексій Данілов, секретар Ер Ен Бе О України. Пане Олексію, добрий вечір.
Вітаємо вас, пане Олексію.
Добро, доброго вечора.
І якщо можна, все ж таки уточнення, наскільки він добрий, з'явилася непідтверджена інформація про те, що звільнили Олешки за Херсоном. Скажіть, будь ласка, чи можете ви це підтвердити?
Колеги, треба чекати офіційних повідомлень. Я не є людина, яка поспішає, ви це знаєте дуже добре. Чекайте офіційних повідомлень від наших військових, від Генерального штабу. Як тільки буде офіційне повідомлення, відразу можете цим питанням користуватися. Не раджу користуватися іншою інформацією.
Олексій В'ячеславович, офіційніше, ніж ви, вже бути не може, <laughs> тому зверталися до вас.
Я хочу, я хочу зауважити, що є субординація, є на сьогоднішній день правила, які я раджу всім виконувати.
Це так.
От, у нас дуже багато людей, які сидять на диванах, а підпис на телебаченні експерти, військові експерти, от, які на сьогоднішній день заробляють величезні гроші на YouTube. Я їх всіх вітаю. Я думаю, що всі до останньої копійки вони відправляють для наших військових, всі ті тисячі, які вони заробляють, я думаю, що вони, як люди чемні, відправляють для наших військових. Нам не шкода, хай радять. А я не можу цього допустити, я офіційна особа. Ще раз наголошую, чекайте повідомлення Генерального штабу.
Добре, чекаємо.
Ну, ми в передчутті взагалі-то, тому що мер Олешок вже натякнув і виставив жовто-блакитний стяг. Добре. Ну що, тоді...
Я можу сказати, що ми його ніколи не, не знімали, він у нас постійно знаходиться спільно з нами всі роки нашої незалежності з дев'яносто першого року.
Херсон?
Добре, Олексій В'ячеславович, добре.
Це
Відкладемо для ясності, що називається, але сильно чекаємо. Президент сьогодні в Херсоні був, та, і от хочеться спитати вас, скажіть, херсонці, те, те, що ми бачили останні кілька днів, то як раділи херсонці, як викопували жовто-блакитні прапори з-під плитки, як зараз все місто в баночках, як все місто зараз буквально в українській символіці.
В баночках, да, так.
Знаєте, дуже хочеться спитати, отак поговорити просто з людьми. На жаль, преса зараз туди не може так доїхати, але дуже хочеться спитати херсонців, як вам спиться під жовто-блакитним прапором оці от кілька ночей. І хочеться так прямо послухати ці емоції. Але до вас, пане Олексію, питання. Скажіть, що зараз загрожує Херсону з огляду на те, що ворог все-таки перейшов на лівий берег, наскільки безпекова ситуація в Херсоні може, може бути стабільною з огляду на ті всі моменти, які виникають після відходу росіян?
Давайте повернемося до наших прапорів. Я можу сказати кількість людей, які такі прапори тримають в Донецьку, в Луганську, в Севастополі, в Сімферополі, в Ялті, в Алушті. Вони просто, ми мож, не можемо собі уявити, як вони чекають наших, наших військових, наші Збройні сили для того, щоб ми звільнили їх від окупантів, звільнили їх, врешті-решт, від тої, скажімо так, от, окупації, в якій вони, на превеликий жаль, зараз знаходяться. Те, що стосується Херсону, є дві загрози. Перша загроза – це яка є безпосередньо на території Ті е, речі, які лишили, на превеликий жаль, терористи-окупанти. От, мова йде про наявність вибухових пристроїв. Їх там дуже-дуже багато. Знаєте, на превеликий жаль, ми маємо на сьогоднішній день вже е, прикрі летальні випадки, коли сапери, от, на превеликий жаль, загинули саме на цій території. От, тому ми б хотіли б дуже звернутися до всіх е, мешканців, не поспішати повертатися додому, тому що поки що це небезпечно. Те, що стосується е, Збройних сил Російської Федерації, які знаходяться на лівому березі Дніпра, якщо вони почнуть, не дай Боже, обстріли от, Херсону, нам є чим відповідати, але ще раз наголошуємо, з урахуванням їх поведінки, от, ми не можемо забезпечити стовідсотковий контроль на сьогоднішній день на території Херсона, і тому ми ще раз наголошуємо всім, не поспішайте, будь ласка, повертайтеся. Як тільки місто буде в небезпеці, ми вас про це обов'язково повідомимо.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, ми бачимо, що відступаючи росіяни, окупанти, крім того, що дуже активно все мінували і крали єнотів, вони ще багато чого підірвали, зокрема об'єктів інфраструктури. Наскільки місто зараз придатне для життя?
Ситуація непроста, ситуація складна. От, президент на це звертав увагу сьогодні, коли відвідував місто Херсон. От, треба налагодити постачання електрики стале, треба налагодити водопостачання, ліки, інші, інші речі. Тому ще раз наголошуємо, для цього треба певний, певний час і певне зусилля влади, яка обов'язково буде для цього, скажімо так, працювати двадцять чотири години на добу, як ми працювали до того часу, поки Херсон не був звільнений. Я зараз відкрию невелику таємницю, я можу сказати, на крайніх восьми засіданнях Ради, е, перепрошую, Ставки Верховного Головнокомандуючого, питання Херсону було першим, які доповідали, які розповідали, які обговорювались і які планувалися. Далі буде.
Угу. Олексій В'ячеславович, непроста далі розмова щодо переговорів. Це бентежить дуже сильно е, українську громаду, українське суспільство, тому що слово «переговори» почало звучати все частіше і частіше. І от, зокрема, сьогодні Байден з е, лідером Китаю зустрічався з Сі Цзіньпінем, і після вийшла, вийшли такі документи окремо від Білого дому, окремо від китайської сторони, де Китай, наприклад, закликав росіян і українців сісти за стіл переговорів. Окрім того, ми знаємо, що саме сьогодні, не знаємо, так співпало, збіглося чи ні, але в Туреччині проводилися переговори російсько-американські, і з російського боку там був пан Наришкін, та це директор служби зовнішньої розвідки Російської Федерації.
Угу.
Так само обговорювалося питання переговорів між Україною і Росією, хоча заявлялося не один раз і до війни, і особливо під час війни жодної розмови про Україну без України.
Е, Крім того, от ходять чутки про цей начебто план, який начебто запропонував пан Салліван під час його останнього візиту до Києва, коли війська росіян відходять на кордон дев'яносто першого року, виводяться повністю з України, значить, там демілітаризована зона встановлюється в сто кілометрів, а Крим на сім років нічий. Ви зі здивуванням зараз дивитеся і слухаєте це? Чи ви знаєте цей план? І не я вам перша про нього розповідаю. І, і от питання до вас, як до секретаря Ради національної безпеки і оборони. Чи справді на київських пагорбах такий план розглядається? Чи справді пан Салліван і американська сторона насаджує такий план? І взагалі, що може сказати секретар Радбезу України з приводу переговорів і, і взагалі самої імовірності?
Давайте почнемо з самого початку. Нам вкрай складно щось насаджувати. І ми вже це довели після двадцять четвертого лютого. Я казав в своїх виступах, коли дехто вважав, що ми не втримаємо ситуацію, що ми здамося Російській Федерації, що їм вистачить три, чотири, п'ять днів тиждень для того, щоб вони захопили нашу країну. Я їм всім відповідав, що це неможливо, тому що вони нас дуже погано знають. Якщо вони нас вже дізналися, вони мають розуміння, що без нас вести якісь перемовини за нашою спиною ніхто не може. Більш того, президент нашої країни Володимир Олександрович Зеленський чітко визначив кордони дев'яносто першого року – раз, відповідальність тих, хто скоїв злочини – два, компенсація всіх речей, які вони на сьогоднішній день тут натворили, включно з єнотами, включно з тим, що вони тут поцупили ось колекції, які були, скажімо так, те, що нещодавно Херсонського е, художнього музею. Три, от, включно всі компенсації, які відбулися по помешканням, інфраструктурі, інших. І четверте, це гарантія нашої безпеки на майбутнє. Якщо ці чотири пункти будуть виконані, після того може йтись мова про ті речі, про які ми можемо говорити. От, але ще раз наголошую, якщо хтось вважає, що за нашими спинами можна про щось домовлятися, нас ставити по, по факту, то ми за набагато, ми занадто дорого заплатили за те, що маємо право самостійно вирішувати свою судьбу, свою долю. Я вам можу сказати, в мене сьогодні відбулася зустріч з одним із хлопців, який боронив в нашу Україну в Маріуполі, був на Азовсталі, потім був звільнений з полона. У мене сьогодні з ним була така бесіда. І я можу сказати, що якщо хтось вважає, що без наших Збройних сил, без цих людей можна про щось говорити, то вони глибоко помиляються. Вони мають повне право приймати в цьому участь і від імені всього нашого суспільства вести цю розмову. Суспільство до цього має бути готове. Якщо суспільство не готове, а ми розуміємо, що відбувається в соцдослідженнях, як наша країна до цього буде ставитися, якщо ми не будемо задоволені, ніякі перемовини, ніякими примусами, от нас склонити до перемовин буде неможливо.
Ви розмовляли з начальником штабу Азову Кротевичем?
Ні, я розмовляв з пересічним бійцем, людини, який на рівні, скажімо так, виконував свої завдання. От я розмовляв з великим громадянином нашої країни. Його зовуть Сашко.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, сьогодні президент окупантів підписав наказ про затвердження порядку здійснення публічної влади в Запорізькій та Херсонській області. Прокоментуйте, що це за папірець і навіщо його зараз вже підписувати було?
І як до нього ставиться українська влада?
Ну, дивіться, як до всіх папірців, які підписують вони, то доволі дивно таки, коли наш президент знаходиться в Херсоні, президент Російської Федерації щось там собі підписує. От, там є ще додаток, скажімо так, на п'яти сторінках, як вони розписують, які мають бути посади, які мають бути там оклади тощо. Ще раз наголошую, доволі дивна така ситуація, коли вони втратили Херсон завдяки нашим Збройним силам, завдяки зусиллям всіх наших громадян. Вони сьогодні підписують такий доволі дивний, скажімо так, от папірець, який до нашої країни не має ніякого відношення. Це більше має відношення до колаборантів, вони мають велике бажання, може, якось їх підтримати, показати, що Росія нібито з ними. Але я можу сказати, що всі колаборанти, які на сьогоднішній день проти нашої країни, вони будуть покарані. От, більш того, деяких колаборантів росіяни самі прибирають, не знаю, на що вони це роблять, але такі дивні Д Т П, які нещодавно були, от, цілком зрозуміло, для чого вони це роблять. І будь-який колаборант, який зраджує країну, він обов'язково буде покараний.
Да, сьогодні, до речі, теж мінус один колаборант, і ліквідували його на території Запоріжжя українського. Не можу знайти його прізвище. Ну, е,
Свідків Гааги, я так розумію, прибирають, щоб менше людей могло свідчити.
е, Олексій В'ячеславович, а повертаючись до, повертаючись до розмови про е, переговори, скажіть, на українську владу, ну, теж є, так би мовити, важіль тиску, та? Це коли нам просто менше дадуть зброї або не дадуть зовсім. Чи і що тоді робити Києву? Чи не таким чином здійснюється примус, примус Києва до переговорів?
Ну, по-перше, наш, на нашого президента тиснути це неможливо, от, і він довів це своєю поведінкою вже неодноразово. Це перша ситуація. Що значить менше буде давати зброю? В публічному суспільстві, в публічному просторі всім всі стає відомо. Я можу сказати, коли в дві тисячі восьмому році нам відмовили спільно з грузинами, відмовили в П Д Ч, от, на той час було інший інформаційний простір, не було тих соціальних мереж, які на сьогоднішній день е, існують. Якщо нам припинять постачання зброї, повірте, от, світ може вибухнути, і тоді е, розмови про демократію, про вільний світ, про те, що ми на сьогоднішній день захищаємо Європу від цієї навали, ну куди вони мають е, подітися? Це, давай, дивіться, це доволі така небезпечна річ припинити нам допомогу.
Ще раз наголошую, треба розуміти, що вони допомагають не тільки нам, вони допомагають собі. Те, що зробила наша нація, те, що зробив наш народ, те, що ми показали, що з росіянами можна от, боротися, не то, що на рівних, ми їх перемагаємо. І коли вони не здатні нас перебороти на полі бою, вони йдуть до низменних речей, коли вони знищують інфраструктуру для того, щоб страждали діти, для того, щоб страждали літні люди, для того, щоб страждали ті люди, які до війни не мають ніякого відношення. Військові до військових, а вони на сьогоднішній день борються вже не тільки з нашими військовими. Вони не можуть нас перемогти, ще раз наголошую, вони борються з нашими дітьми, стариками, іншими, скажімо так, верствами нашого населення, які до війни мають опосередковане відношення. Але з урахуванням того, що ми єдина родина, от, і всі допомагають нам в цій боротьбі, звичайно, вони нас перемогти не можуть від слова аж ніяк.
Олексій В'ячеславович, я знаю, що ви завжди не уникаєте складних запитань і завжди коментуєте такі складні запитання, тому що в суспільстві зараз черговий дискурс щодо того, чому випустили росіян з Херсона, чому їх Збройні сили України не дістали і не знищили. І от, зокрема, я вже чую, наприклад, такі аналітичні доповіді деяких військових експертів, які виставляють рахунок головному управлінню розвідки Міністерства оборони, і, зокрема, пану Буданову, щодо того, що, мовляв, от зі Снігурівки вивели колону двадцять п'ять кілометрів, і як це так, що ГУР не повідомив і, значить, не дав Збройним силам України цю колону відпрацювати.
Випустили важку техніку, типу, як їх так?
Так, як, як би ви прокоментували отакі от зрадницькі е, теми?
Ну, по-перше, ніякої зрадницької теми немає і не було. От, коли почали росіяни потихеньку тікати з цієї території, це ж у когось уявлення в хворій голові, що вони тікали нібито там за один день чи за два дня після того, як Суровікін, скажімо так, спільно з Шойгою робили той спектакль, ну, от, де наголошували, що давайте підемо звідси. От, вони бігли от, від то, відтоді, як почалася наша операція, вона почалася доволі давно, і кожен день тиску на, росі, на російські війська, ми, нам було зрозуміло, що вони тікають, тікають і тікають. Це не в один день вони звідти, ота кількість, які, перепрошую, звідти, скажімо так, в, збігла з поля бою, це ж не один день, не за один, не за два дня вони звідти, умовно кажучи, змилися. От. Повірте, наші війська роблять все залежне для того, щоб кожного дня всіх окупантів, які є на нашій території, знищувати. Як то щось собі вигадує, якісь там конспірологічні речі, починає десь там малювати, на якихось там клап, клаптиках щось там розраховувати, ну воно не відповідає від дійсності, від слова зовсім. Ще раз наголошую, це завдяки нашим Збройним силам, завдяки зусиллям, які були роз, розраховані ще починаючи з вересня місяця, йшла ця операція. От. Якщо хтось вважає, що воно має бути усіяно трупами наших е- опонентів, всіх е- загарбників, ну воно на, на війні не завжди так, так відбувається.
Дякую.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, хочеться тепер перейти до дипломатичного фронту. Почалася в Індонезії джей двадцять, саміт Великої Двадцятки. Верховна Рада України вже звернулася з закликом викинути Украї... викинути Росію з цієї поважної організації. Скажіть, будь ласка, зібрання це відбувається не часто, і там справді збираються люди, які вирішують багато цікавих і важливих питань. По-перше, які в нас там задачі, ну от крім викинути Росію з великої дипломатії, і чи можете ви пояснити, чим диктується така дуже дивна позиція, власне, організаторів цього джей двадцять, а, власне, Індонезії? Президент Індонезії Джоко Відодо активно закликає західних лідерів іти на поступки, не критикувати Росію, і доходить до того, що вони починають, як передають журналісти, починають відвертий тиск на Японію, Америку, країни Європи. Що там відбувається зараз?
Ну, я би не думав, що ця країна має можливості тиску на ті країни, які ви сказали. От, світлини, які на сьогоднішній день були е, в засобах масової інформації Лаврова, кажуть е, самі за себе. От, і тому вважати, що на ці країни можна тиснути, навіть якщо це господар проведення джі двадцять, от, ну це є речі абсолютно неприпустимими. Звичайно, він як господар дуже хоче, щоб всі були задоволені. А чи можна це зробити в сучасному світі, ну я не впевнений. От. Є розуміння, що має бути спільна декларація, от, чи буде вона, чи не буде, зараз є велика дискусія з цього приводу. Тому що якщо вона не буде без того, що Російська Федерація має бути засуджена за все те, що вона зробила останнім часом, ну тоді, ще раз наголошую, тоді ми не розуміємо, що таке демократичний е, сучасний світ. Якщо люди не будуть на це звертати увагу, то питання тільки, коли воно буде повертатися, от, і в якій формі от, та російська агресія, яку на сьогоднішній день, на превеликий жаль, має наша країна.
Пане Олексію, розкажіть, будь ласка, повертаючись до наших кордонів, почали будувати, нарешті почали будувати таку вже потужну стіну з колючим дротом, бетонну на кордоні з Білорусі. Ми бачили, білорусі там дуже ображені, що це таке, що це Україна робить. Наскільки такі кроки допоможуть все ж таки вирішити безпеку, ну, як мінімум, диверсійних груп з боку Білорусі, і цей кордон зробить безпечнішим?
Я хочу, щоб ми мали з вами розуміння, коли поляки, коли Європа будувала всі ці кордони, крім того, що це е, з точки зору безпеки, от, військової безпеки, є ще питання безпеки біженців. Питання, коли вони почнуть великою кількістю бігти з території Російської Федерації, з Білорусі, скажімо так, от, на території цивілізованих країн, це тільки питання буде часу. Тому що те, що там найближчим часом буде починатися, ми мало собі можемо уявляти. Те, що наша країна спільно з євроспільнотою відпрацьовує такі самі кордони, як зробили поляки, от, робота почалася, вона буде продовжуватися, ми ні на що звертати увагу не будемо. Те, що стосується відсічі, от, ви знаєте, що найближчим часом будуть навчання проведені в Києві, в Київській області, на інших територіях. Ми готуємося до будь-якого розвитку подій з боку Білорусі.
Олексій Мечиславович, а ви думаєте, що, що може починатися в Білорусі?
Не тільки в Білорусі. Дивіться, Російська Федерація стає на ситуації, яка була десь в шістнадцятому, в сімнадцятому, на початку сімнадцятого року. Питання, які будуть на Росії відбуватися, це питання тільки короткого проміжку часу. Ну, уявляйте собі країна, яка на сьогоднішній день має три армії. От. Армія окрема Пригожина, армія окрема Кадирова, армія окрема Шойгу, от, які одна іншою не підпорядковуються, постійно йдуть чвари, постійно йдуть з'ясування стосунків, постійно йдуть звинувачення один одного в тих чи інших речах. Питання, коли на Росії вже закінчується та е, міцність, яку вони собі е, на, на початку березня видавали, що вони роки-роки будуть триматися, воно дуже швидко закінчується. Я можу сказати, що за місяць, півтора-два на Росії вже закінчаться ліки, які би треба було лікувати людей. Закінчиться дуже багато речей, до яких люди вже звикли. От, мав би пройти певний час. Він вже пройшов, і ми прогнозували свого часу в березні місяці, що саме на листопад-грудень будуть припадати такі речі. Питання революції, зміни режиму на території Росії – це питання тільки короткого проміжку часу, з відповідними надалі процесами, які там будуть, руйнівними процесами для цієї країни, які там будуть відбуватися. І це не, це не ми, це вони самі роблять таку собі ситуацію, коли вони вирішили напасти на нас, коли вони вирішили з нами з'ясовувати стосунки. На превеликий жаль, Російська Федерація, вона не є освіченою, вона дуже мало читає. Якщо вона читала наших сучасних класиків, вона б розуміла, що нас чіпати ні в якому разі не можна.
Угу. Дякуємо дуже, Олексій Мечиславович, за це е, інтерв'ю в рамках загальнонаціонального телемарафону.
Спасибі.
Тихого вечора і хороших новин від нього.
Да, будемо стежити.
Спасибі.
Навзаєм.
Дякуємо. Секретар Ради нацбезпеки і оборони Олексій Мечиславович Данілов був в ефірі загальнонаціонального телемарафону.
І, як завжди, ще й заінтригував, сказав, чекайте, далі буде.
Чекаємо.
Чекаємо.